Обладнання для школи. Рівненщина отримала 55 мільйонів гривень субвенції з державного бюджету. Кошти цільові направлені на закупівлю мультимедійних комплектів. Це інтерактивні дошки та обладнання, потрібне для їхньої роботи. Передбачено усе для учнів 5 та 6 класів, які навчаються за програмою нової української школи. Така субвенція від держави передбачена усім областям України на загальну суму в 1 мільярд гривень. На Рівненщині активно триває процес закупівлі. Начальник департаменту освіти та науки Рівненської ОВА письмово нашому телеканалу пояснив, що кошти розподілені між усіма громадами. Сума залежала від кількості учнів.
Між бюджетами територіальних громад області субвенція розподілена пропорційно кількості 5 та 6 класів, які здійснюють освітній процес за очною та поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Використання субвенцій здійснюється на умовах співфінансування із місцевого бюджету у розмірі не менше 10%.
Найбільше коштів має отримати Рівненська громада – 6 мільйонів 253 тисячі гривень. Втім, як повідомив очільник управління освіти Андрій Мазур, наразі ще немає рішення депутатів щодо співфінансування. Відтак про жодні закупівлі поки що мова не йде. Управлінець нагадав, що минулоріч громада закупила інтерактивні дошки у 35 навчальних закладів, але потреба ще є. Серед громад, які отримають під закупівлі у порівнянні з іншими чималенькі суми, також Сарненська – 3 мільйони 726 тисяч, Березнівська – 3 мільйони 347 тисяч, Рокитнівська – 2 мільйони 415 тисяч, Зарічненська – 2 мільйони 35 тисяч та Косопільська громада – 2 мільйони гривень. Найменше отримає Підлостівська громада – 92 тисячі гривень. Також 9 громад отримає трохи більше мільйона, серед них Млинівська.
Субвенції на Млинівську громаду було виділено 1 138 700 гривень. Співфінансування не менше 10% становить 140 тисяч. Через то в загальному у нас тендер 1 278 700.
Млинівська громада уже оголосила тендер. Наразі триває прийом пропозицій. Майбутній підрядник має забезпечити обладнанням 12 навчальних закладів.
В загальному 22 комплекти на 12 закладів. Є потреба згідно листів від наших закладів.
Закупівля уже завершена для закладів Бабинської громади. 5 мультимедійних комплектів вони куплять за 483 тисячі гривень. Решта громад у процесі. Нагадаємо, наприкінці 2022 року Департамент освіти і науки Рівненської ОВА витратив 42,5 мільйони на закупівлю комп'ютерного обладнання для 85 навчальних закладів області. Тоді один комплект техніки вартував півмільйона гривень. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.